Так, привіт! Сьогодні коротке відео, які зміни принесе новолуння саме у твоє життя. Да? Короткий розклад, просто виберете три карти, зараз я витягну. От. Ви виберете, яка вам карта відгукується, подумаєте, перша, друга чи третя. Да? Три варіанти, але коротенькі, да? Я подумала, а чому б і ні, так? От, відео може підійти як для Тіктока, так і для Інстаграма. І так, ви зупинили відео, я надіюсь, подумали, да? І дивимося, що у нас тут. Перший, другий, третій. І так, перший клас, супер. У нас тут імператриця. У твоєму житті з'явиться нове джерело натхнення. Це може бути новий проект, нові стосунки, або якийсь внутрішній підйом, відчуття жіночності, красоти, якісь класні мероприятия з дівчачі можуть бути відбуватися в житті, да, такою жіночністю можеш окружити себе. От, і ти почнеш відчувати свою силу і творити реальність під себе. Так, друга карта у нас тут королева жезлів. Боже, я не знаю, дівчатка, що тут несеться. Ой, вибачте, чоловік дзвонить. Не знаю, що тут несеться, але в нас тут впевнена вольова леді, яка в це новолуння просто поставить всіх і вся на свої місця. Да? Вона вирішить сама всі свої проблеми, всім настукає тапком по морді і буде супер класно себе почувати. Більш того, дами, хтось получить права, купить машину або отремонтує наконец-то машину, транспортні средства свої нарішаєте, да? От, або підете вчитися на права, от у вас якісь зміни будуть положительні в плані руху, да, свого транспорту. І третя карта у нас. Ой, ну це для хлопчиків. Шучу, хлопчики, я вас теж люблю. Карта шута у нас тут, да, буде якесь обнулення все-таки. У вас новолуння буде прям.